З території головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області виїжджає пожежне авто. Підрозділ рятувальників вирушає на рейд-перевірку справності та доступності міських пожежних гідрантів. Її надзвичайники традиційно проводять двічі на рік – навесні протягом квітня та травня, а також восени – з вересня по жовтень.
Загалом на території міста Вінниця тисяча чотириста сімдесят вуличних гідрантів. Абсолютно всіх їх наші рятувальники перевіряють на справність та доступність. Тому що під час ліквідації пожежі пожежний гідрант має бути доступним і на ньому не має бути припарковане авто і будь-яких перешкод.
Курсуючи вулицями міста в межах планової перевірки систем водопостачання, рятувальники користуються спеціальною мапою, що заведена у планшет. На ній позначений кожний вуличний пожежний гідрант.
Інтерактивна карта, яку створив на базі звичайного Google Maps наш вінницький надзвичайник. У часі можемо відстежувати, прямуючи на пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію, розташування справних або несправних гідрантів. Вони тут помічаються червоним або синім кольором. Тобто червоні – це несправні, сині – це справні.
На перехресті вулиці Василя Порика та проспекті Космонавтів надзвичайники виявили порушення – неналежний стан колодязя, в якому розташований пожежний гідрант.
Гідрант, да, наявний, дійсно, справний, однак колодязь гідранта повністю заповнений водою. Тобто ми знаємо, що він тут є, але колодязь гідранту заповнений водою, це не є нормою, так не має бути.
Рятувальники фіксують порушення і повідомляють про проблему балансоутримувачу, який у найкоротші терміни має її вирішити. Серед майже півтори тисячі пожежних гідрантів у місті понад вісімсот перебувають на балансі Вінниця облводоканалу, двісті з них несправні, тобто ті, які потребують ремонту або повної заміни.
За минулих півроку ми замінили, відремонтували та замінили сорок два пожежних гідранти, в тому числі встановили десять абсолютно нових австрійського виробника, класних і сучасних, таких от потужних. Зараз в наша гаряча пора спільно із Де Ес Ен Ес у Вінницькій області ми проводимо перевірки пожежних гідрантів. Потім, відповідно, у цій співпраці ми отримуємо від них також список тих пожежних гідрантів, які в першу чергу потребують ремонту або заміни, і вже відповідно плануємо цю роботу.
Також під час рейду рятувальники залишили спеціальні листівки нагадування на склі автомобілів, водії яких запаркувалися на люках пожежних гідрантів. Саме через дії деяких кермувальників надзвичайники, прямуючи на виклик, інколи просто не можуть дістатися до гідранта. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.